І вітаю всіх, хто зараз з нами по той бік екрану, всіх, хто щойно до нас приєднався. Мене звати Вадим Ярошенко, це Новини Лайф. І сьогодні з нами на прямому зв'язку Руслан Осипенко, дипломат. Пане Руслане, я вас вітаю.
Вітаю, студія.
А, одразу хочу звернутися до наших глядачів, а, просто щоб ви знали, що деякі питання, які сьогодні збираюся поставити нашому гостю, вони не є для нього профільними. Але я зараз поясню, оскільки я вважаю свого співбесідника людиною е, досвідченою, е, думаючою, людиною, яка любить складні історії, любить розбирати складні ситуації. Е, Мені дуже цікаво почути його суб'єктивну, підкреслюю, думку. Отже так, це був такий, знаєте собі, дисклеймер. Дисклеймер від мене, щоб було зрозуміло а, про нашу розмову з вами. Ну а тепер, а, пане Руслане, до вас. А, необхідно, а, <laughs> викликаємо пояснювальну бригаду. Це ви. Зернова угода. Я вам зараз накидаю деякі, декілька фактів і глядачам, щоб вони, їм зручніше було розуміти, навколо чого ми з вами будемо крутити і розбирати. Вчора Пєсков прокоментував, що угода призупинена. В той час з'явилася цитата Ердогана, ви, певно, бачили про те, що зернова угода відійшла в історію. І це саме так це опублікували ЗМІ. Це був просто класичний приклад того, як можна вирвати слова з контекста. Та? Потім з'явилося повідомлення, що Ердоган трішечки не так сказав. Ердоган сказав, що так, вона увійшла в історію як дипломатичний успіх. Оце повна цитата. Це теж треба, да, мати на увазі. І водночас він висловив сподівання на продовження а, цієї угоди без перерв. Цитата від Ердогана. «Я вважаю, що російський президент Путін хоче продовження Чорноморської зернової угоди», сказав президент Туреччини. Зафіксували, да, оцю думку? Добре, ще накидаю пару фактів. Скасування зернової угоди може призвести, потрясти світові ринки і загрожує політичною нестабільністю в регіонах із проблемами з продовольчою безпекою. Це заявила Італійська асоціація сільгоспвиробників. А далі у нас Анкара отримала звернення від України, безпосередньо від президента про України, про те, що пропозиція у нас є про відновлення зернової угоди без участі Росії. Це теж дуже важливо. Ну і я думаю, що можна ще б накидати, але я думаю, достатньо для того, щоб ми з вами задали, поставили такі питання. Туреччина, яку роль вона відіграє в цьому конфлікті? Наскільки Росії вдасться, в свою чергу, зіграти роль ображеної дівчинки, надути губки і сказати, ви мене образили, не буду я в вашій угоді, і що тоді? І що тоді? Зможемо без Росії якось а, сунути? І наскільки дійсно, на вашу думку, от скасування зернової угоди може потрясти світові ринки? Ну і все навколо от усього цього. Я знаю, що у вас є якісь факти, на які ви будете спиратися, коли будете робити якісь висновки, а нам цікаво буде послухати вас.
Дякую. Я спробую суб'єктивно проаналізувати от ті факти, які ви навели. З моєї точки зору, в тому чи іншому варіанті угода буде подовжена з Росією, без Росії, там, з підключенням інших організацій, але вона буде продовжена. Може трошки затягнуться перемовини по часу, але ми побачимо, що знайдуть інший шлях, якщо Росія заблокує повністю. Чому? Тому що, перше, Росія ослаблена і в подальшому ослаблюється, і її голос уже не такий впевнений на міжнародній світовій арені, як він був раніше там до війни. Це перший момент. Другий момент. Туреччина є для Росії надзвичайно важливим партнером, не тому, що вони дуже люблять турків, а тому, що турки зайняли таку позицію, таку нішу, по-перше, посередників у цьому, у цій війні. По-друге, вони не наклали санкції на Росію і дають можливість там зв'язок з зовнішнім світом, там авіаційний, інший зв'язок. Ну, тобто Туреччина відіграє надзвичайно важливу за межами Китаю, скажімо так, як, як партнера. От Туреччина другий такий великий серйозний партнер, на який спирається Росія. І якщо вони, а вони вдарили на отмаш цією відмовою і виходом з угоди, де Ердоган був ключовою персоною і забезпечував фактично цю угоду, і він собі записав в актив, пам'ятаєте, передвиборчий, да, що Туреччина настільки поважають, що вона з ООН разом а, значить, домоглася того, що воюючі країни змогли вивозити зерно з воюючої країни завдяки Туреччині. Четвертий момент – це те, що Китай також зробив заяву до тих заяв, що зробила Туреччина. Китай зробив заяву, що зернову угоду треба продовжити. І це надзвичайно важливо, тому що Китай дійсно залежний, він не до кінця завершив, закрив питання своєї продовольчої безпеки, хоча працює вже десь десять років над цим, для того, щоб бути незалежним від підвозу продовольства. Але він ще повністю не закрив це питання, і в момент протистояння з Сполученими Штатами, коли вони можуть перекрити протоки підвозу, а через протоки там доставляється більше шістдесят відсотків енергоресурсів і продовольства до Китаю, то це Китай стає вразливим як зовні, так і внутрішньо. Це дестабілізація внутрішня в Китаї може, може трапитися. Якщо у вас недостатньо продовольства, то це нестабільність соціально, соціально-політична всередині країни. І тому Китай зробив заяву, що чорноморська пшениця, оцей пул, там і російська, і українська, всі вони мають потрапляти на зовнішні ринки для того, щоб підтримати статус-кво, стабільність на, на цих ринках, для того, щоб не росли ціни, для того, щоб не було дестабілізації, не розірвані були логістичні оці цепочки, цепочки, ланцюги постачання. Тому Китай, а Китай взагалі, він же ж підмяв під себе Росію, і заява господаря, скажімо так, своєму васалу, ну, я думаю, що її швидше почують, ніж ООН і Туреччину.
А пане Руслане, коли от, перепрошую, вибачте, що я вас перериваю, але мені завжди цікаво.
От, тому
А в принципі, щоб ви розуміли, що ми звичайні люди, от коли чуємо від вас експертів, а я знаю, що ви ну, достатньо добре роз, розбираєтесь у китайському питанні, от про те, що Китай підм'яв під себе Росію, ми киваємо головою, але щоб сказати відверто, що розуміємо, що, що, як, як він її підм'яв, в чому це виглядає?
все дуже просто. Насправді, без Китаю, якщо Китай припинить, візьмемо один економічний чи торгово-економічний напрямок. Якщо Китай перестане торгувати з Росією, вона протягне десь приблизно два-три місяці, квартал на своїх запасах, на тому фонді національного благосостояння, який в неї є. І через Китай, Китай для Росії зараз це і політичний дах, Китай прикриває фактично всі дії Росії на міжнародних площадках, економічний тил, військовий тил через своїх васалів, тому що Іран це є васал вже також Китаю, там Північна Корея якісь снаряди там і міни постачає в Росію, також васал Китаю. Тобто через своїх васалів іде постачання озброєння, і якщо це все в один момент просто або по черзі почне припинятися, Росія відразу відчує ці речі. Крім того, Росія втратила європейський ринок, де вона заробляла більшість свого бюджету, сорок п'ять відсотків надходжень до бюджету, і переорієнтувала всі потоки на, на схід. А це на сході основний споживач енергоносіїв – це Китай. Китай, частково там Південна Корея, Японія, але Китай бере найбільше. І тому туди от сила Сибіру один, сила Сибіру два, ці інфраструктуру хочуть будувати, а, але грошей критично не вистачає. Що робить Росія? Вона займає величезні кошти, десятки мільярдів доларів у Китаю, а Китай каже, добре, ми займаємо, хочете будувати, переорієнтувати свої потоки нам. Ну, по-перше, нам стільки багато не треба, ми візьмемо от стільки, от стільки, по такій ціні ми також не візьмемо, це буде дешевше от стільки, от стільки, якщо вас влаштовує, будь ласка, ми вам позику даємо, але за цю позику ми даємо під ваші енергоресурси, які лежать у вас в землі.
Це таке саме, що вони зробили з Таджикистаном, Казахстаном, да, от і по такі послуги, що вони, що вони дуже легко підключаються до будь-якого будівництва, виробництва, дають гроші, а, а потім просто...
От і саме так, саме так, тобто, так, забирають те, що, те, що можна забрати України, чим, чим країна, скажімо так, славиться, що в неї є. От Росія – це енергоресурс. Енергоресурс, Росія не може навіть витратити додаткові зайві зараз гроші на геологорозвідку і все інше, але розвідані ресурси, вона має якусь цифру певну і каже Китаю, от у нас є розвідані стільки ресурсів, ми під ці ресурси можемо взяти у вас цю позику. Китай каже, добре, під ресурси даю позику. Дає їм там позику під невисокі відсотки. Але все, Росія не може добудувати силу Сибіру, не може нічого зробити, і ці ресурси, які були під заставою, вони переходять фактично у власність Китаю. Тобто Китай володіє вже землями, ресурсами в землі, інколи на Далекому Сході людям забезпечує роботу і багато чого. Зараз іде проникнення таке по, по семи городах, містах ми бачили, які вже переіменовуються. Ми бачили, порт перейменувався російський вже на, став внутрішнім портом Китаю, де кораблі заходять, вантажаться там і виходять. Тобто Китай веде таку поступову повзучу експансію.
Лагідну, лагідну, лагідну таку, да?
Лагідну експансію захоплення в один прекрасний момент, коли Росія ослабне зовсім, і з нею не потрібно буде воювати, тому що у Китая вважається, якщо вони воюють, вони вже витрачають ресурси, це, це неправильна тактика, значить ви поганий полководець, якщо ви довели до гарячої сутички. Вони доведуть їх до такого стану, що вони не зможуть пручатися абсолютно, просто піднімуть е, свої прапори як постум факт того, що, що ця територія вже належить повністю і політично, і економічно, і фізично належить Китаю. От і все. Е, Ніхто не буде сперечатися, Китай буде пити, значить, з Путіном, там Сі Цзіньпін буде випивати горілку разом, там казати, що дружба навік, вона простирається і не має меж, там, от, але будуть робити свою справу. І вони пам'ятають дев'ятнадцяте сторіччя, коли після опіумних війн Російська імперія, коли вона була в силі, а Китайська імперія була слаба, коли в неї забрали Забайкалля і Далекий Схід. Вони пам'ятають ці два договори, коли їх принизили, фактично витягнувши з-під них ковдру. От. Китай забере і вдвічі більше. Він поверне своє і забере ще те, що належало колись їм в історії. Так що з Китаєм там все нормально буде у Росії. І вона, ну, Росія це не визнає. Ми бачимо по тому, що вона переміщувала ядерну зброю відразу після підписання політичної декларації. Там дві було підписано в Москві, коли Сі Цзіньпін був, економічна і політична декларація. І відразу після політичної декларації, де було прописано, що вони координують всі дії по економіці, по ядерних питаннях, Росія, скажімо так, ну, наплювала на, на ці підписи, то, що Путін поставив разом з Сі Цзіньпінем, і перемістила чи заявила про переміщення цієї ядерної зброї, що продемонструвало Пекіну, як ставляться росіяни до всіх домовленостей, досягнутих з Пекіном. Пекін зробив висновки з цього, він також напряму нічого не скаже, але він буде робити не напряму, здійснювати тиск на, на росіян. Відмова там по якихось картках, там по розрахунках, відмова там по наданню кредитів, там недопуск на ринок. Він знайде, механізмів дуже багато. Тому Китай вже повністю грається з Росією, вона повністю в його руках.
А скажіть, будь ласка, наскільки ви думаєте, може бути все ж таки і може існувати той трикутник по зерновій угоді Україна, Анкара, ну, тут мається на увазі Туреччина і НАТО, от без Росії?
І такий варіант вирогідний, але великі ризики. А великі ризики пов'язані ж, це ж бізнес. І страхові компанії, наприклад, якщо б нормально, якщо за участі Росії страхові у вас збори там, чи застрахувати судна було, умовно кажучи, там двадцять доларів, да? А якщо Росія виходить, то у вас двісті доларів, там в десять разів більше. Кінцевий продукт, він його невигідно вивозити, тому що ви витрачаєтеся на страхування, частина суден взагалі відмовиться возити, а частина суден буде вивозити, і ціна кінцевого продукту буде надзвичайно висока. Тому це залежить від ризиків. Возити можливо. Ну, що зробить російський флот турецькому флоту, якщо турецькі есмінці будуть супроводжувати,
Давайте уявимо цю картину. Давайте уявимо. От йде а, сухогруз, який супроводжує турецький флот. І з'являється раптом із тумана корабель, який каже: русский военный корабль а, а, предлагает турецкому кораблю остановиться и отдать сухогруз. Що далі буде?
ну, його пошлють по напрямку Москви. По напрямку Москви відразу, при тому, ну, розмовляти.
Тобто Ердоган не буде розбиратися?
Ні, Ердоган, Ердоган не буде розбиратися, він це продемонстрував, пам'ятаєте, коли він в Сирії там збивав літаки, коли вони залітали там на пів...
Та-та-та-та-та.
На півтори хвилини, на півтори хвилини в простір Туреччини він зайшов, просто робив маневр і, видно, не вписався в кордони. Він зайшов на півтори хвилини, Ердоган дав команду збити і розстріляли того льотчика. Там помідори, потім там помідорна війна, це після цього була там. Тобто Ердоган не той керівник, який буде церемонитись. Якщо він вирішить, що він буде забезпечувати цю продовження зернової угоди без Росії, він застосує силу легко, тому що він знає, що, по-перше, флот турецький домінуючий у Чорноморському басейні, це перше. Друге, за ним стоїть НАТО. Якщо Росія там почне погрожувати ядерною зброєю, в НАТО також у кількох країн є ядерна зброя. Тому і потенціал Росії зараз послаблений, тому ну, вона не полізе просто на рожон битися з країною НАТО, тому що це казус белі і війна з усім НАТО.
Ну, а якщо, наприклад, ну тут ми можемо вже робити висновок, що, в принципі, якщо Ердоган захоче, то він не буде слухати Росію, що там вона, а, яку думку має, да, з цього приводу. Але, а, наприклад, давайте припустимо такий варіант, що, наприклад, просто от Анкара не взяла на себе гарантії того, що супроводжувати, і а, ми маємо звістку, що Росія, наприклад, потопила сухогруз, який віз зерно а, голодуючим Африки. Який буде резонанс у світі? Чи може Росія після цього десь там про щось говорити, про свою там якусь місію і взагалі бути в ООН? Скільки це може вже продовжуватися, до речі, я не розумію.
Ні, це надзвичайно нам допоможе. От один затоплений сухогруз допоможе Україні отримати далекобійні ракети і далекобійну зброю ми вже не будемо просити, нам її привезуть самі, вигрузять і покажуть, що треба розібратися з цими хлопцями, які заважають стабільності світових поставок продовольства.
От.
І все, ми просто розбомбимо бухту Севастополя, флот, той весь флот буде тікати аж до Новоросійська, щоб, щоб його не потопили там у бухтах Криму. От і все. Тому це така гра, знаєте, вулиця з двостороннім рухом. Ви топите один сухогруз, а українська армія отримує далекобійну зброю і б'є вас і на суходолі, і в морі.
Ну, в принципі, так, можна було б розіграти таку карту, звісно, там певні ризики, але дуже цікава, інтересна, цікава картинка, тому що резонанс буде просто такий, і там я не впевнений, що Росія все ж таки підніметься, я не знаю, що там в неї піднімається, коли вона натискає на кнопку і, і стріляє. Ну, от, мені здається, що навряд чи вона все ж таки піде на такі ризики топити сухогрузи. Подивимося.
Я, я, я думаю, що вона не в тих кондиціях зараз.
А давайте я обіцяв на початку, що я вам завдам питання, які не, не, не дуже в вашому фарватері, але, бачите, <laughs> я вже перейшов на, на морську термінологію. А, мені цікава ваша думка як громадянина, як людини, коли ви вчора почули про те, що були завдані удари по Кримському мосту, удар, удар. А, і дехто почав, знаєте, вистроювати таку лінію. От щойно закінчився саміт НАТО, напередодні зернової угоди, вдарили по мосту. Це внаслідок саміту, чи це для, для того, щоб перешкодити продовженню зернової угоди? Ну, тобто люди б шукали якісь зв'язки з чимось.
Варіантів багато, я також багато чув версій, що це версія, що це російські спецслужби зробили насправді, тому що начебто всередині самої Росії є протистояння військових і спецслужб, от воно так виливається в ці речі, там чуть не заколот військових, які також проти Кремля піднімають голову. Тому варіантів багато різних. Але я думаю, що це військова необхідність, тому що угруповання посилюється через цей міст, вся військова техніка йде, забезпечення оцього південного окупаційного угруповання, воно йде через цей міст. І цей міст – логічна ціль, яку давно потрібно було знищити, не даваючи можливості забезпечувати або ускладнюючи забезпечення отого угрупування, яке тримається там, залилося, закопалося, залилося бетоном і тримає оборону, і ми не можемо там, ну, складно нам йти в наступ на, на, на цьому напрямку. Так от, тили, з моєї точки зору, це найголовніше. Не, не з військами, які вже в окопах в бетоні сидять воювати, а з тилами треба, там от далеко. От, тому міст цей і Чонгар, мені здається, отам оті мости, якраз де йде залізниця, їх треба руйнувати для того, щоб вони все возили, возили на паромі. А на паромі багато не навозишся. От.
Так, так.
Тому, я думаю, це нормальна природня ціль для того, щоб зруйнувати оці мости і перебити їм логістику.
До речі, з'явилася заява одразу від МІДу Китаю про те, що вони дуже кріпко не, не, ніяк не підтримують удари по цивільним об'єктам. І одразу стало зрозуміло, чому Володимир Путін так бив себе копитом у груди і доказував всім, що там геть не використовується цей кримський міст для перевезення військових. То там, ну, тепер все ясно. Тепер все ясно. Ну, а, да, якщо Путін, ну я, я вірю, якщо Путін сказав, то так воно, я думаю, що і є.
Ну, це смішно. І так, як він казав, що немає...
А, слухайте, а, ми, пам'ятаєте, з вами в дитинстві грали в морський бій, та? Пам'ятаєте, ці ранив, ранив, поранив, вбив.
Да.
От цікаво, знов-таки, я, я знаю, що а, ви з Залужним не радитесь, ну, повірте, ви просто зараз розмовляєте з генералом диванних військ, і тому, на мою от, думку, я б думаю, що якщо ти ранив, ну, у нас не було такого, що ти кидаєш вже, ти вже добиваєш, ти вже там далі лупиш. От чому, як ви думаєте, одна гілка постраждала, і, до речі, тільки автомобільна, а от залізнична – ні? Не вистачило
Ну, ні, ні, ні. Я думаю, що це, що це нормально.
методів?
Знаєте, це як снайпер діє. Вбив, на приціл взяв одного, вбив. До нього прийшли ще двоє для того, щоб там чи четверо тягнути з поля боя пораненого чи вбитого, і всіх там чотирьох, чотирьох чи п'яти поклали. От ми підбили цей міст, да, як граючи в, в цю гру. Зараз почнуть його ремонтувати, купу коштів з бюджету потягнуть на оцей символ путінський, путінської могутності, там трошки підремонтують, а ми візьмемо і через два місяці знову бахнемо. І всі ті кошти, які вони потратили на цей міст, знову, знову підуть за вітром. От. А потім бахнемо, можемо не, не тільки по автомобільному, а й по залізниці також. Тобто це так поступово відрізання хвоста їм.
Можливо, і так. А дехто каже, що все ж таки більш психологічний удар був, якщо ми розбираємо, він більш сильний, ніж військовий. Вам так не здається, що оце удар по сакральному <laughs> місту Путіна, він такий, такий вдалий?
Так, так, є, є, є і така складова тут, і вона не менш важлива. Це ж багато, багатосторонній, скажімо так, такий удар нанесений. І судячи з реакції, та, що в Кремлі, ми чуємо у пропагандистів, вони там аж завили, що якась моська, значить, двічі нападає, вже напала на слона, і ми не можемо нічого зробити, значить, відповісти. Безперечно, це їх б'є в сам, по самому болючому, що вони вважають себе, значить, величчю, там, другою країною у світі, а якась країна, яка взагалі не країна з їхньої точки зору, б'є їх по, по морді на, на, на відмашку, знаєте, і вони нічого не можуть зробити. Тому, безперечно, тут складова і така є.
Давайте я наостанок все ж таки нашу застосую рубрику «Ванга». Будемо вангувати з вами. Все ж таки Росія зараз буде дути губи, ми вже про це говорили, і, напевно, вона буде щось виторговувати собі в ООН. Може таке бути, так? А, до речі, чого вони досі члени ООН? Ну, скажіть мені, поясніть, кому це, як це? Ну, а, ладно, добре, то наступного разу ми розберемо з вами. От давайте так, повангуйте, скажіть, будь ласка, від Руслана Осипенка, якщо, якщо ваші, а, ваші а, так, думки наперед будуть вірними і здійсняться, ми так і скажемо, от Руслан Осипенко був правий і все це передбачив. Якщо ні, то виріжемо просто, спро... це легко робиться, знаєте, да? От що буде з зерновою угодою, на вашу думку? А, в якому форматі вона, чи буде вона підписана і в якому форматі? От дайте ваш прогноз, будь ласка, наперед.
Ну, з моєї точки зору, я сказав вже на початку, що в тій чи іншій формі вона буде продовжена, тому що реальні факти на землі кажуть, якщо у вас є зерно, ви є житницею світовою, європейською і світовою, то це зерно тим чи іншим чином від вас вивезуть. В руках, потягом, там, не знаю, через Дунай, якимись пароплавами, там, все одно воно вийде і потрапить на світові ринки. Тому з Росією чи без вивозимо зерно з України будуть вивозити.
Все ж таки, ану, ану скажіть, буде, буде з Росією чи без, на вашу думку? Більш шансів за кого? За який, за який варіант?
Я думаю, що без Росії.
Ви думаєте?
Росія цього разу впер... Я, да, я думаю, що без Росії. Чому? Тому що Росія вперлася, вона таким чином хоче від... От вона несе втрати на фронті, вона не може нічого зробити, відповісти Туреччині. Туреччина нанесла їй ударів, кілька ударів там з азовцями, з тим, що заявив Ердоган, що Україна варта вступу в НАТО перед самітом. Це ж були такі удари на отмаш Росії. І от Росія, значить, в піку, в піку цьому, вона ж помідорною війною не може відповісти зараз Туреччині. От вона вийшла з зернової угоди, де Туреччина була ключом, де Туреччина була основним гравцем, який домовлявся і з ООН, і з Росією. Це удар Росії по Туреччині, не по нам, по Туреччині. І тому тут вони можуть впертися просто. Єдине, хто їх може зрушити з місця, це китайці.
Угу. А будуть вони намагатися...
Можуть вплинути.
Так, я, я зрозумів, ви дуже а, а, потужно пояснили всі причини. А скажіть, будь ласка, ну, наостанок, а буде Росія намагатися а, торгуватися з ООН і щось собі виторговувати? Це, а, ну, маючи на увазі, що ви нам дайте, а тоді ми, може, щось там підпишемо, якусь зернову угоду. Будемо намагатися зіграти цю гру?
Я думаю, ближчим часом ми побачимо якісь перемовини на вищому рівні між Росією і Китаєм, тому що декілька подій відбулося. Саміт, по-перше, і саміт дав сигнали, що з Росією і з Китаєм будуть торгуватися, і тому їм треба узгодити між собою позиції, як і що вони можуть, де їх мінімум, де максимум, де вони можуть торгуватися з західним світом, з демократичними державами.
Угу.
І друга, оця відміна зернової угоди тут б'є по інтересах також Китаю, і також треба порадитись. Тому я думаю, що на рівні там або вищому політичному, або там міністерському рівні якісь будуть спільні наради для того, щоб напрацювати єдину позицію. Бо ми зараз бачимо протистояння таборів уже, а не держав. Ми бачимо протистояння демократичного табору і авторитарного. І тому їм потрібно координувати свої дії. Тому е- практичні кроки на землі ми побачимо після е- координації, після перемовин Росії і Китая.
Дуже цікаво. Тепер будемо уважно стежити за всіма вашими прогнозами. Я нагадаю нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку був Руслан Осипенко, дипломат, як ви, напевно, вже і самі зрозуміли. Пане Руслане, я дуже дякую вам, що подарували нам свій час.
Дякую. Дякую.
До нових зустрічей. Побачимося на нових випусках Новини Лайв. На все добре.